Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України фахівцям Головного управління Тернопільської області довелося працювати з новими викликами та завданнями, основними з яких є підтримка військових та внутрішньо переміщених осіб, а також колег з областей, у яких ведуться бойові дії, надання гуманітарної допомоги постраждалим регіонам, обстеження місць перебування внутрішньо переміщених осіб, ліквідація наслідків ракетних ударів та багато іншого. Державні службовці забезпечують виконання основних функцій служби, а саме забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, забезпечення безпечності харчових продуктів, організація протиепізоотичної роботи в області, фітосанітарна безпека, контроль за встановлення суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі цін на соціально значимі товари та захист споживачів. Окрім виконання професійних обов'язків та завдань, кожен працівник, як свідомий громадянин нашої країни, залежно від своїх можливостей та внутрішнього потенціалу, намагається внести свій особистий внесок в допомогу, окрім фінансової підтримки нашої армії, працівники в містах і районах долучаються до волонтерства і безпосередньо допомагають гуманітарною продукцією, одягом, засобами гігієни. Також є ті, що служать у лавах Збройних сил України. На передовій захищають нашу країну і територіальну цілісність. Працюємо на благо нашої держави, підтримуємо Збройні Сили України та крок за кроком наближаємо нашу перемогу.
У період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виконання посадових обов'язків державних інспекторів та фахівців ветеринарної медицини фактично не змінилося, змінилася інтенсивність їхньої роботи, що пов'язано з певними викликами. Зокрема, збільшенням експорту як харчових продуктів, так і переміщення тварин, домашніх тварин з території України до країн Європейського Союзу. З огляду на вище зазначене, з початку року, зокрема з двадцять четвертого лютого, проведено сто вісімдесят сім позапланових заходів державного контролю у сфері безпечності харчових продуктів. Це пов'язано з тим, що експорт через територію Західної України харчових продуктів нетваринного походження значно зріс, оскільки морські порти були недоступні для виконання даних завдань, і відповідно за заявою суб'єктів господарювання проводилися позапланові заходи державного нагляду контролю з метою отримання сертифікатів здоров'я на вище зазначені товари. Хочу звернути увагу, що на території області релоковано дві потужності, пов'язані з обігом харчових продуктів. Зокрема, одна з них, яка займається реалізацію спецій, інше з виробництвом олії та майонезів. Дане підприємство інтенсивно експортує продукцію. Дана потужність відповідає вимогам чинного законодавства. Позаплановий захід проведений, про це і підтверджують відповідні супровідні документи, які видаються на дані товари. Щодо переміщення домашніх тварин, з двадцять четвертого лютого видано тисячу сімсот тридцять шість ветеринарно-санітарних паспортів на домашніх тварин. При цьому видано двісті шістдесят одне ветеринарне свідоцтво форми один. Звичайно, є різниця між виданими паспортами та ветеринарними свідоцтвами, оскільки за спрощеною процедурою з кордоном Польщі дані тварини мали змогу перетинати з власниками і подалі подорожувати в інші країни. Щодо епізоотичної ситуації, продовжується проведення діагностичних та лікувально-профілактичних заходів відповідно до протиепізоотичного плану. Епізоотична ситуація на території області контрольована. На даний момент зареєстровано п'ять неблагополучних пунктів по сказу котів, один неблагополучний пункт і по одному неблагополучному пункту по сказу верха, куниці та лисиці. У даних пунктах виконуються всі заходи щодо локалізації збудника та недопущення його поширення.
Війна, на жаль, внесла корективи у діяльність нашої служби, зокрема у сферу санепіднагляду. Першочерговими завданнями у нас на сьогодні є контроль за пунктами тимчасового перебування внутрішньопереміщених осіб, центрів з надання гуманітарної допомоги, участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій з приводу бойових дій, водопостачання, робота закладів освіти. Отож, на сьогодні, з початку року у нас було зареєстровано сто сімдесят пунктів для перебування, проживання внутрішньопереміщених. На сьогодні їх є шістдесят один. Частина людей вже проживає, надано житло в квартирах чи в приватному секторі. Але робота ця продовжується. Більше семисот обстежень проведено самостійно та разом комісійно за участю представників органів місцевої влади. Надаються звичайні рекомендації стосовно санітарних вимог. Не забуваємо, що діє карантин по ковіду. Наші всі рекомендації виконуються. Разом з тим, у шести пунктах впродовж цього періоду було зафіксовано <clears throat> За результатами лабораторних досліджень відхилення по якості питної води. Проведена відповідна робота, ускладнень з приводу вживання неякісної води не було зафіксовано жодного. Зареєстрований в березні місяці спалах кишкової інфекції ротавірусної етіології у дитячому дошкільному закладі, який був переобладнаний під пункт тимчасового перебування внутрішньопереміщених. Із п'ятдесяти трьох чоловік осіб із Донецької області захворіло вісім дітей. Випадок був занесений в зв'язку з, з тісним контактом перебування дітей між собою. Відбулося зараження одномоментне, але завдяки комплексу проведеному протиепідемічних заходів спалах було ліквідовано в межах одного інкубаційного періоду, <clears throat> повторних випадків не було. Стосовно центрів надання гуманітарної допомоги, офіційно у нас зареєстровано на території області їх тридцять один. Практично щотижнево наші працівники є і перебувають з моніторними візитами саме на цих центрах гуманітарної допомоги, надають рекомендації щодо продуктів харчування, їх зберігання, чи наявні ліки, всі, всі <clears throat> моменти відслідковуються. Працівники Держпродспоживслужби саме з напрямку сан, саннагляду приймали участь у ліквідації наслідків надзвичайної ситуації з приводу вибуху ракети, яка влучила в склад мінеральних добрив. Відбулося витікання карбамідно-аміачної суміші, забруднення ґрунту і попадання в зливну каналізацію. З приводу цього нашими працівниками впродовж декілька тижнів проводився контроль, здійснювався лабораторний контроль води питної, як з джерел централізованого водопостачання, так і з приватних криниць, приватних свердловин. На жаль, були відхилення по аміаку, <clears throat> давалися чіткі рекомендації, організовано було доставка питної води впродовж певного періоду часу бутильованої. На сьогодні всі питання ліквідовані, населення вживає доброякісну питну воду. Щодо об'єктів водопостачання, проведена величезна робота, всі ці питання проблемні були заслухані на рівні всіх територіальних громад, селищних рад, районних адміністрацій, двічі на рівні обласної військової адміністрації, на рівні комісії ТЕБ та ен ес.
Певна робота щодо налагодження обліку об'єктів централізованого водопостачання. На сьогодні їх є вже сто сорок три. Об'єктів децентралізованого водопостачання більше вісімсот. Постійно здійснюється лабораторний контроль, тобто ми не припиняли проводити цю роботу, вживаємо заходи, якщо є відхилення. Певна робота проводиться щодо організації виробничого контролю на місцях в комунальних підприємствах. На сьогодні в області комунальні підприємства працюють в звичному режимі безперебійно щодо надання населенню доброякісної питної води. Якщо не проводимо ми планових чи позапланових перевірок, то активно працюють комісії на рівні органів місцевої влади щодо обстеження цих об'єктів. Більше семисот таких обстежень здійснено за цей період. Контроль ведемо, звичайно, за об'єктами, закладами освіти. Розпочали ми цю роботу в першу чергу стосовно закладів дошкільної освіти. З травня місяця вони почали відкриватися, відновлювати свою роботу. І сьогодні практично трохи більше ста об'єктів, які не відкрилися. Всі об'єкти, які працюють, мають чіткі рекомендації Держпродспоживслужби, дотримуються їх. Ми погодили всі чотирьохтижневі меню перспективні відповідно до нових норм харчування і <clears throat> контролюємо виконання незалежно від тих умов, які ми зараз перебуваємо, щодо норм харчування, які є нові. Всі діти дошкільної освіти забезпечені гарячим харчуванням. Стосовно шкіл, з першого вересня проведені комісійні об'їзди шкіл щодо готовності їх до нового навчального року. Звичайно, ми приймали участь в комісії і давали свої рекомендації, якщо були питання до нас зі сторони служби надзвичайних ситуацій стосовно укриттів. Там є так само питання, розділ питань санітарного, <clears throat> санітарних питань. Вентиляція, водопостачання, організація харчування, питного водопостачання. На сьогодні практично дев'яносто відсотків шкіл у нас відкриті, працюють або в очному режимі, або змішаної форми навчання. п'ятсот двадцять три харчоблоки повноцінно працюють, більше шістдесяти семи тисяч учнів, які сьогодні навчаються, забезпечені гарячим харчуванням. Тобто це фактично із тих учнів, які є в школах, це є майже сімдесят відсотків. Тобто це питання на постійному контролю і, звичайно, діє карантин по коронавірусній інфекції стосовно всіх об'єктів нагляду. Ми надаємо рекомендації, пропозиції під час моніторингових візитів, обстежень, обов'язково контролюємо всі ці питання.
Для встановлення фітосанітарного стану в Тернопільській області спеціалісти управління фітосанітарної безпеки впродовж вегетаційного періоду дві тисячі двадцять другого року здійснили фітосанітарний моніторинг сільськогосподарських угідь, багаторічних і лісових насаджень, рослинності закритого ґрунту на виявлення карантинних організмів на площі шістнадцять цілих сім десятих тисяч гектар. Моніторинг проводився із застосуванням феромонних пасток на виявлення двадцяти восьми видів ентомологічних шкідливих організмів. За результатами такого моніторингу виявлені нові вогнища карантинних організмів – це золотиста картопляна нематода та західний кукурудзяний жук. Крім того, проведено маршрутні обстеження посівів сільськогосподарських рослин на виявлення заселення шкідниками та ураженнями хвороб на площі сімдесят одна ціла дві десятих тисяч гектарів, за результатами якого складено тринадцять сигналізаційних повідомлень про появу та розвиток шкідників і хвороб сільськогосподарських культур в Тернопільській області та надано рекомендацій по здійсненню захисних міроприємств. У дві тисячі двадцять другому році проводився фітосанітарний контроль до імпортних вантажів у кількості сім тисяч сім цілих чотири десятих тисяч тонн та шість мільйонів п'ятсот одинадцять тисяч штук. Також проводилися фітосанітарні процедури до експортних об'єктів регулювання у кількості оглянуто п'ятсот шістдесят три тисячі тонн, дев'ятнадцять цілих сім десятих тисяч метрів кубічних та двісті десять тисяч штук об'єктів регулювання. Також здійснювався контроль вантажів, які переміщились у межах країни у кількості близько дві тисячі тонн.
Одним із основних завдань управління захисту споживачів є розгляд звернень громадян щодо порушення їх прав як споживачів. На період дії воєнного стану в Україні заборонено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю. Якщо проаналізувати кількість звернень, що надходили з початку воєнного стану, то можна відзначити, що збільшилась кількість звернень щодо відмови споживачам у безготівковому розрахунку, а саме розрахунку електронними платіжними засобами, а також збільшилась кількість звернень щодо відмови споживачам у продажі нафтопродуктів. Щоб дані законодавчі зміни не позначились на правах споживачів та зменшенні соціальної напруги, спеціалісти управління захисту споживачів всю увагу своєї роботи зосередили на розгляді звернень громадян та задоволенні вимог споживачів. Таким чином, спеціалісти надавали обґрунтовані роз'яснення суб'єктам господарювання, а також заявникам. Суб'єктам господарювання давали вимоги про припинення порушень прав споживачів. В свою чергу заявники в більшості залишались задоволені розглядом їх звернень. Так, станом на перше десяте дві тисячі двадцять другого року до управління захисту споживачів надійшло близько чотириста п'ятдесят звернень, з яких триста двадцять п'ять звернень задоволено та повернуто споживачам кошти в розмірі сімдесят п'ять тисяч гривень.
З початку військового стану на сектор контролю за регульованими цінами покладено ряд важливих завдань та доручень. Спочатку щодня, а потім щотижня проводились моніторинг та цінові спостереження за встановленням суб'єктами господарювання роздрібних цін на соціально значущі товари та лікарські засоби, які підлягають державному регулюванню цін. Працівниками за даний час розглянуто триста одинадцять звернень громадян з урядових гарячих ліній та попереджено три тисячі чотириста дванадцять суб'єктів господарювання про відповідальність за безпідставне підняття цін. При виконанні доручення прем'єр-міністра проведено тридцять шість позапланових заходів державного нагляду контролю на ринку пального. Прийнято тридцять п'ять рішень на загальну суму два мільйони чотириста тисяч гривень. Винних осіб двадцять двох людей притягнуто до адміністративної відповідальності. На сьогоднішній день працівники сектору продовжують проводити моніторинги та цінові спостереження на товари, соціально значущі товари та надавати інформацію в Департамент захисту прав споживачів та регульованих цін.